Внаслідок вчорашнього удару двома ракетами «Іскандер» по місту Харкову зруйнована частина п'ятиповерхового будинку. Внаслідок удару 27 людей отримали поранення, 7 з них перебувають наразі у лікарні. Жінка, яка була важка, її прооперовано, однак вона ще перебуває в реанімації. Дві людини загинули: трирічний хлопчик і 22-річна дівчина. Наразі ще тривають розбор відповідно завалів. Приблизно ще тут працювати 2 доби. Значить, за нашою інформацією, під завалами ще може перебувати 5 людей. Це тих, кого ми не можемо відшукати по номерам мобільних телефонів. Руйнування досить значні, ускладнюються ще відповідно погодними умовами. Однак на місці тут працює більше 300 людей, включаючи і підрозділи ДСНС, і відповідно комунальники, і інші служби. Значить, і більше 80 одиниць відповідно техніки. Там же дві частини. Перша частина – це під'їзд п'ятиповерхового будинку. Значить, там віднайшли дитину і жінку. За нашою інформацією, там більше людей не мало би бути. Однак все одно, звичайно, ще там будемо перевіряти. Далі частина офісного центру, яка зруйнована повністю. Ось якраз там могли перебувати ці п'ятеро людей. Працівники ДСНС і рятувальники працювали фактично всю ніч для того, щоб розібрати завали і, можливо, когось ще знайти живими. Значить, наразі працюють так само кінологічні наші служби, так і з собаками для того, щоб і, можливо, віднайти рештки людей, які могли бути в епіцентрі вибуху. І так само, можливо, ще хтось може бути живими, відповідно, під завалами, однак шансів дуже мало. Ті будинки, які підлягають наразі експлуатації, там відновлення електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Наразі, за нашою інформацією, пошкоджено більше 30 будинків прилеглих, значить, плюс лікарня. Фактично комунальники і волонтери наші працювали в рамках координаційного штабу всю ніч для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки там, де це можна зробити, позашивати вікна, тому що люди, скажімо так, там, де продовжують проживати в своїх, тобто, приміщеннях. Є будинки, які пошкоджені значно, це 6 відповідно будинків, прилеглих, максимально наближених до епіцентру вибуху. Там ми маємо робити відповідні експертні дослідження на предмет можливості подальшої експлуатації їх у майбутньому.